Друзі, всім привіт! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки». Знаходимось на Київщині. Це у нас казкове село Бобриця. І у нас черговий об'єкт, який ми завершили і передаємо власникам. Це у нас каркасний модульний будинок на шістдесят чотири квадратні метри і тераса шириною півтора метри. Тераса крита. Давайте трішечки розкажу по зовнішньому оздобленню і потім перейдемо всередину будинку. Ззовні в нас планкен, фарбований в колір тік і в поєднанні, в традиційному нашому поєднанні з темними кольорами на терасі. На терасі в нас терасна дошка, теж смерека, захищена терасною олією. По фасаду будинку панорамні вікна з ламінованим профілем, колір антрацит і звичайними прозорими склопакетами. В принципі, по зовнішньому оздобленню все. Запрошую всередину. Ми вже всередині будинку. Це в нас коридор, доволі просторий. Є місце під встановлення шаф і зліва, і справа для зберігання речей. Ходімо всередину будинку. Давайте почнемо з найбільшої кімнати. Це в нас кухня-вітальня. В цій частині буде встановлена сама кухня і отаке класне рішення над робочою поверхнею буде вікно. По освітленню трекові світильники. В цій частині на стіні зверху буде розташовано кондиціонер, телевізор. І отут в цьому куті найголовніший елемент цієї кімнати, тут буде встановлено піч-камін. Зараз ми тільки підготували місце під її встановлення, виклали плитка і під плиткою магнезитова плита, підготовка для е, безпечного використання і місце під е, вихід димоходу. Панорамне вікно з можливістю виходу на терасу. В кожній кімнаті у нас встановлені рекуператори для вентиляції. По внутрішньому оздобленню на стінах фальшбрус товщиною двадцять міліметрів і на стелі вагонка шістнадцять міліметрів. До речі, по утепленню будинку. Утеплювач базальтова вата використовується, підлога і стеля двісті міліметрів і стіни сто п'ятдесят міліметрів. Ходімо далі. В цій частині у нас дві спальні кімнати зліва і справа, по площі однакові і по плануванню також. Велике панорамне вікно. Тут місце під встановлення шафи, рекуператор. Отак виглядає. І світильник.
З цієї сторони так само, ну, ідентична спальна кімната, е, різниця тільки в розташуванні вікон. Так само є місце під встановлення шафи. Ходімо далі. І тут у нас навпроти коридору санвузол, доволі просторий. Ми вже укомплектували повністю сантехнікою: душовий бокс, унітаз, рукомийник, сушарка і бойлер. В принципі, все по внутрішньому оздобленню. Отакий будиночок просторий, красивий, світлий і в чудовому місці. Все. Слава Україні і слава нашим захисникам і захисницям.